Мої вітання на телеканалі Вінниччина. Інформаційний випуск новини. Сьогодні, п'ятнадцятого вересня, ми говоримо про таке. У Вінниці працює хоспіс для людей з невиліковними хворобами. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман підписав програму фінансової підтримки процесу децентралізації в Україні. Як отримати безкоштовну правову допомогу? Вінницька медицина ще на один крок наблизилась до світових стандартів. У нашій області активно розвивається такий напрям, як паліативна медицина. Її основне завдання – максимально полегшити якість життя невиліковних хворих. Для таких пацієнтів у нашій області створено кілька ліжкомісць, а на базі Вінницької міської клінічної лікарні номер три відкрито хоспіс. У яких умовах там перебувають пацієнти, бачили наші журналісти.
Пані Тетяна, жителька сонячної Одеси, до Вінниці приїхала на гостини до племінниці. Коли відчула погіршення самопочуття, звернулась до лікарні. Звідти вже отримала направлення до відділення паліативної медичної допомоги.
Тут у меня случилось с ногой. Ничего вроде не было, ничего, и подтянула ногу. А что с ногой, никак не могут понять. Мне вот тут вот тянет, и все. Говорят, что там внутри что-то там где-то отклеилось, <laughs> лопнуло там что-то.
Її сусідка по палаті пані Майя сюди потрапила після лікування в онкодиспансері. Ця лікарня стала для неї другою домівкою, адже понад тридцять років вона пропрацювала тут лікарем-анестезіологом. Два місяці тому повернулась, але вже у якості пацієнта.
Обслуживання дуже хороше, і, с- і середній медперсонал, і младший медперсонал, і лікарі. Дуже хороше обслуживання. Ну і ремонт, ви бачите, який.
А ще, кажуть пацієнти, у них зручні ліжка, які можна самостійно відрегулювати, комфортні вбиральні та постійна увага зі сторони персоналу. Хоча для останніх така робота не з легких.
Хворі в нас, звісно, тяжкі, яким потрібна допомога і моральна, і фізична, і багато кого потрібно і покормити, і поговорити, і послухати їх.
За своїми підопічними тут стежать цілодобово. Палати оснащені камерами відеоспостереження та кнопками виклику медпрацівника. У кожної сестри є електронний браслет. Отримавши повідомлення, вони поспішають навідати хворих. Не забувають пацієнтів і волонтери. Допомагають хто грошима, хто матеріалами чи обладнанням, а хто просто добрим словом.
Це саме головне, що треба нам. Я знаю, тут добрі люди працюють і вони все роблять, але вони не можуть охопити це все. Але просто поговорити з людьми, сказати їм добре слово і пояснити їм, що вони йдуть не кудись, а до Бога.
Відділення створили практично з нуля. Головний лікар Дмитро Фостаковський показує світлини. Так виглядав четвертий поверх ще два роки тому. Завдяки допомозі місцевої влади та волонтерів змогли перетворити його на сучасний медичний заклад та провести навчання для працівників.
Весь персонал, котрий на сьогоднішній день працює у відділенні, пройшов додаткову спеціалізацію по паліативній допомозі. За вісім місяців відділення надало допомогу ста шістдесяти семи особам. Сумарно вони провели чотири тисячі ліжкоднів. Відділення практично завжди, ну, вже на сьогодні є завантаженим.
Сьогодні, кажуть волонтери, в Україні паліативної допомоги потребують понад п'ятсот тисяч осіб. Саме у нашій області була створена перша бригада, яка надає таку допомогу невиліковно хворим дітям.
Минулого року було здійснено біля ста шістдесяти — ста шістдесяти восьми виїздів до пацієнтів тільки в місті Вінниці. Вже в цьому році ми зробили декілька виїздів в райони області.
Перші чотири ліжка для невиліковно хворих були створені саме на базі обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом. Загалом по місту та області сьогодні таких є сорок чотири. Олександра Панкевич, Сергій Приймак, новини, телеканал Вінниччина.
До Вінниці приїхали єврокомісари та урядовці на чолі із прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом. Гостям вкотре продемонстрували роботу прозорих офісів. Але головна мета візиту – підписання угоди в рамках програми «ЮЛІД», мета якої – підтримати фінансово впровадження децентралізації в Україні. Сума коштів складе понад сто мільйонів євро, на що будуть витрачати та про деталі візиту міжнародної делегації далі у нашому сюжеті.
п'ятнадцятого вересня до Вінниці з'їхались голови обласних адміністрацій з усієї України, а ще депутати Верховної Ради, урядовці на чолі з прем'єр-міністром та делегація з Єврокомісії. Спершу для протоколу спільне фото, потім коротка презентація областей і, власне, те, заради чого зібрались. Володимир Гройсман, віце-прем'єр Геннадій Зубко та єврокомісар Йоганнес Ган презентували проект «ЮЛІД». Він розрахований на пришвидшення впровадження децентралізації в Україні.
Цей проект зробить а, свій внесок в ефективність місцевої влади, тому що сьогодні ми зробили а, і фінансову децентралізацію, передали повноваження на місця. Тепер треба, щоб цим а, скористались дуже ефективно, особливо коли мова йде про контроль з боку громадян тих чи інших громад.
На впровадження проекту Єврокомісія виділяє сто два мільйони євро. За ці кошти будуть створені центри адміністративних послуг та проведено низку тренінгів для управлінців усіх рівнів. За словами єврокомісара, це пришвидшить процес впровадження децентралізації.
Я розумію, що є певний супротив і не усі обома руками плескають в долоні щодо реформи децентралізації.
But even in Sweden, there's an interesting experiments on this. And I think in that respect, uh, we can provide the best experts.
В цій ситуації я згадую свою країну Австрію, коли в сімдесятих роках минулого століття у нас проводили об'єднання муніципалітетів.
And once again, it's about tailor-made uh, approach to our colleagues here in Ukraine, because it's about a sustainable implementation.
Противників теж було чимало. Але зараз ми маємо гарний результат. Така ж ситуація і в Україні.
It's not a one-off engagement.
Але реформа потрібна і, зокрема, з допомогою проекту «ЮЛІТ» вона відбуватиметься швидше.
It's uh, the beginning, but uh, I'm pretty sure that we will cooperate over many years at uh, the beginning of this program.
Вона передбачає покращення життя для простих громадян і відкрите спілкування на усіх рівнях.
По завершенню сторони підписали угоду про співпрацю. Проект «ЮЛІТ» реалізовуватимуть з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцятий роки. Його кінцевим результатом має стати створення прозорої, підзвітної, багаторівневої системи управління, яка реагуватиме на потреби громадян. Світлана Пашенько, Юрій Кобенчук. Новини, телеканал Вінниччина.
Зекономити на послугах юристів відтепер можуть жителі Вінницького району. Для людей тут відкрили безкоштовне бюро правової допомоги. Знаходиться воно у приміщенні Вінницької районної державної адміністрації. Робота тут стартувала лише два тижні тому, та правовики вже надали близько півсотні консультацій. Черг, кажуть, поки що немає, та клієнтів стає дедалі більше. Хто може скористатися безоплатними послугами, у нашому сюжеті далі.
Послуги юристів не з дешевих. Саме тому для жителів Вінницького району відкрили центр безоплатної правової допомоги. Подібний вже рік працює для населення Вінниці, та для жителів прилеглих сіл це перший.
В місті Вінниці є багато адвокатів, юристи, прозорі офіси. Людина може отримати відповідь на своє правове питання. А в якихось віддалених селах, особливо там, де немає прямого транспортного сполучення з Вінницею, то дійсно створення бюро правової допомоги в районі якраз є необхідним для територіальних громад.
Працює центр на базі Вінницької райдержадміністрації. Клієнти можуть отримати як безкоштовну консультацію, так і супровід у судах. До того ж, працівники проводять виїзні консультації у селах району.
Якщо це звернення є усним, ми одразу надаємо консультацію людині. Якщо є звернення є письмовим, ми відповідно в письмовому режимі відповідаємо на протязі п'яти днів. Якщо людина прийшла лише за отриманням юридичної консультації, вона її отримує в повному об'ємі.
Однак, якщо поради юристів без грошей для усіх, вирішення судових справ лише для малозабезпечених громадян. Послуги їм нададуть тільки після підтвердження такого статусу.
Надається перелік певних документів, які вона повинна зібрати для того, щоб ми могли підтвердити її статус конкретно, чи є вона малозабезпеченою, чи є вона інвалідом, чи є вона, можливо, учасником АТО. І тоді Вінницьким міським центром приймається рішення про надання їй безоплатного адвоката, тобто адвоката за рахунок держави.
Першокурсник Андрій звернувся до бюро, щоб отримати гроші на навчання. Хоче, аби батько, який не живе з ним багато років, оплатив освіту в університеті. Тут хлопцеві допомогли скласти судовий позов. Каже, якби не подібна структура, юриста собі б не дозволив.
Ми вже ходили до платного юриста, він сказав тридцять, тридцять відсотків від е, усієї суми. Уся сума – це сорок тисяч, і тридцять відсотків – це Це майже це півроку навчання.
У бюро правової допомоги безкоштовно можуть проконсультуватися і переселенці, і учасники війни на Сході. Найчастіше фахівці допомагають розібратися у призначеннях субсидій, вирішенні сімейних чи земельних справ. Юлія Бабаєва, Сергій Приймак. Новини, телеканал Вінниччина.
А біля Вінниці згоріла придорожня забігайлівка. Обшита пластиком споруда вигоріла вщент. Пожежа у придорожньому закладі харчування біля села Стрижавка сталася п'ятнадцятого вересня на світанку. На гасіння пожежі виїжджали двадцять чотири пожежники і шість машин, повідомили у службі порятунку Вінниччини. На момент їхнього прибуття вже горіла добра частина приміщення загальною площею шістсот метрів квадратних. Бійці Де Ес Ен Ес боролися із полум'ям близько години. Вони завадили поширенню вогню на сусідні об'єкти. Постраждалих у пожежі немає, причини займання з'ясовують експерти. У Вінниці волонтери та учасники АТО вручили відзнаку митрополиту Симеону. Про це повідомляє прес-служба Вінницької єпархії. Волонтери подякували архіпастирю за духовну опіку і матеріальну допомогу військовослужбовцям у зоні АТО та пораненим бійцям у госпіталях Вінниці та Северодонецька. За це митрополиту Симеону вручили відзнаку за служіння Богу і Україні, яка вручається військовим капеланам і мирянам-волонтерам, які сприяють діяльності військового духовенства. А якою буде погода завтра, шістнадцятого вересня, докладніше у прогнозі. У п'ятницю синоптики прогнозують ясну сонячну погоду, опадів не передбачається. Денна температура триматиметься в межах плюс сімнадцять, плюс двадцять чотири, вночі знизиться до тринадцяти-п'ятнадцяти градусів вище нуля. Це всі новини на сьогодні. Побачимось завтра рівно о дев'ятнадцятій сорок п'ять на телеканалі Вінниччина.